Петля янгола. Розділ перший. Назад до себе. Мене звати Семан Лілецький. Мені було вісімнадцять, коли я пішов працювати водієм у фірму з вантажоперевезень. Робота була звичайною, з запахом бензину і довгими трасами. Але саме там я зустрів Ладо Миловця, старший на два роки, спортивний, з темним волоссям і постійною усмішкою. В його очах не було ні краплі сумніву, ні в дорозі, ні в людях. Ми зійшлися швидко, немов завжди були друзями. Разом у рейси, ночі в кабіні, кава, балаканина. Якось він запросив мене в гості. «Батьки хочуть тебе побачити», – сказав. Я тоді не уявляв, що переступаю поріг не просто їхнього дому, а майбутнього, яке спопелить усе, чим я був. Батько Ладо, Маглін Миловець, це був лисий кремезний з густою бородою у свої п'ятдесят років, виглядав як справжній звір, широкоплечий, з руками, що могли зламати лома, і поглядом, який міг зупинити будь-кого одним лиш натиском. Його поважали, а декого він навіть лякав. І Олана Миловець, його мати, на вигляд не більше тридцяти, хоча знав, що їй за сорок. Світле волосся, очі кольору блакитного зимового неба. Вона посміхалася стримано, з якоюсь тишею в серці. І я в тій тиші захлинувся. Наш роман тримав два роки. Потай, мовчки. Її руки знали, як втамувати неспокій, а я... Я був ще тим хлопчиськом з шевелюрою до плечей, худим, легким. Я тримав усе в собі, від Ладо особливо. Жодного слова, жодного натяку. Та з часом у мені щось надломилося. Я втомився бути її тінню, тимчасовістю, коханцем у затінку чужого дому. Хотів більшого. Життя поруч, правди, майбутнього. Але вона не могла дати мені цього. Не хотіла чи не сміла. Я не питав. Одного дня я просто сказав їй: я йду до війська. Вона мовчала. Лише очі стали темнішими. Не сльози, ні. Щось глибше, ніби тінь, яка вже знала, що це кінець. Ладо ж засміявся, коли прочув про мій намір. Я теж піду. Сам не справишся, тюхтію. Так ми стали частиною роти. Спочатку рутина, підйом, строєва, біг, пот, команди, вогнева, копати окопи, чистити зброю, засипати з автоматом, прокидатися з тривогою, день за днем, як пісок крізь пальці. Я мовчав, а Ладо жартував.
Минув рік. Ладо підійшов до мене в казармі, сів поруч і подав мені фото. Там була маленька дівчинка. Її звали Вінілія. Вона народилася через дев'ять місяців після мого зникнення з життя Іолани. Я не відповів, лише стис пальці. Та ніч згоріла в мені. За п'ять років я змінився. Волосся давно збрили, м'язи прорізали тіло. Голос став низьким, твердішим, очі глибшими. Я не був тим хлопцем, що колись тримався за кермо фури. Я став чоловіком. Усе, що лишалося – служба. А потім усе зламалось. Вибухнула війна. Нас кинули на фланг, темно, сиро, хмари, які звисають над головою, як каміння. Ми з Ладо мали обійти ворога, але щось пішло не так. Постріли, куля в його ногу, він впав. Я тягну тебе, сказав я. Він мовчав. Я хапав його під пахви, тягнув. Земля була ніби розжарене вугілля. Кожен метр, мов шлях у пекло. Ще трохи, ще трішки. Куля в ліву ногу, потім у праву. Я захитався, від болю руки ослабли, і я впустив Ладо просто в окоп. Вибач, видихнув. Ще три удари по спині, наче світло вимкнули. Земля стала теплою, очі закрились. Я прокинувся. Світ навколо був іншим. Тиша, що лунала в моїх вухах, була несподівано важкою. Я лежав на землі, на якій не було ні сліду війни, ні навіть того запаху, який звично витав у повітрі під час служби. Піднявшись, я відчув, що м'язи були важкими, але не від напруження, а наче я давно не рухався. Кілька кроків, я зрозумів, що це не просто місце. Це та реальність, яку я залишив позаду. А потім він з'явився, світла постать, яку важко було розгледіти, адже її форму майже повністю поглинало світло, що оточувало її. Наче янгол. І я знав, що він тут не просто так. «Ти хто?» – запитав я, хоча вже відчував, що знаю відповідь. Янгол дивився на мене, його погляд здавався зовсім іншим, ніж я собі уявляв. Він був не тим світлим і незаплямованим створінням, яким я звик його бачити в образах чи в легендах. Його обличчя було сповнене суму і болю, і це все стало зрозуміло, коли він заговорив. Я помилився. Голос був тихим, майже з відтінком каяття. Ти не повинен був померти так рано. Твоя смерть. Вона була несправедлива. Я мовчав, не розуміючи, про що він говорить, але відчуваючи, що це має велике значення.
Як так? Запитав я, спостерігаючи за ним. Що ти хочеш сказати? Янгол зробив крок вперед і схилив голову. Я не зміг тебе захистити, коли твій час настав. Я не зміг змінити твою долю. Ти мав жити довше, але твоя смерть стала результатом поранень. Ти не повинен був померти так. Я здивовано подивився на нього, але все почало ставати зрозумілим. Я не був тут випадково. Що ти збираєшся робити? Запитав я, відчуваючи хвилювання в голосі. Чому я зараз тут? Янгол замовк на кілька секунд, і я відчув, як важливо йому було сказати це правильно. Я відроджу тебе, сказав він з глибоким поглядом, але не тут. Ти не повертаєшся в цей час, ти повертаєшся в інший, в минуле. Відроджую тебе таким, яким ти був, коли ти помер. Це єдиний спосіб зберегти тебе живим, хоча твоє життя вже завершилось у цій реальності. Я стояв, спостерігаючи, як його слова заповнюють мене важким відчуттям. Все це здавалося як пастка, яка знову потягне мене назад. Але я розумів, я вже не маю вибору. Це був шанс, єдиний шанс, щоб жити, хоч і в іншому часі. І що це змінить, запитав я. Хоча вже знав відповідь, бо я відчував, що ця ситуація – це єдина можливість для мене. Янгол не відповів одразу. Його погляд був наповнений болем, але й прийняттям. «Ти не змінюєш свого шляху, Симане», – нарешті сказав він. «Це єдиний спосіб залишити тебе живим, щоб ти не зник безслідно. У тому світі, в якому ти зараз був, ти вже загинув, але ти отримаєш шанс жити в іншому часі. Ти не зможеш змінити свою долю, але ти будеш жити, і це важливо». Я відчував, як всередині мене з'являється неймовірне почуття спокою, яке не було раніше. Це не була реальність, яку я знав. Це була інша реальність, і я мав прийняти її. Чи будуть люди знову такими, як я пам'ятаю їх? Запитав я, відчуваючи неспокій. Янгол знову замовк. Його обличчя залишалося важким. «Ти будеш в тому часі, де твоя історія ще не почалась», – сказав він. «Це єдине, що я можу дати тобі. Ти будеш жити. Це твій шанс». І раптом я зрозумів, я не маю сили змінювати події. Я повернувся у час, коли все тільки починалося. І навіть якщо я не зможу зробити все, що б хотів, я буду живий. І це мало значення. Моє життя, мої спогади і мої переживання – все це стало частиною чогось більшого. І я вже не мав сумнівів. Мене не було в цьому світі, але я повертаюся туди, де все лише починалося. Інший світ, інший час.
Коли я знову відкрив очі, світ був інший. Повітря пахло інакше, менше пилу, менше заліза. Більше землі, вологи, кори дерев. Небо було не таке тьмяне й не засвічене дронами й прожекторами. Воно дихало простотою, тишею. Я лежав у глибокій траві на схилі біля, біля річки, голий, вологий, мов після довгого сну. Поруч жодного звуку цивілізації. Лише цикади, вітер у листі та десь далеко глухий гудок поїзда. М'язи пам'ятали війну, тіло удари, зламані ребра, крики. Але нічого цього вже не було, тільки я і новий ранок. Я йшов лісом до міста, наче вперше бачив дерева. Листя неслося над головою, світло ламалося в ньому, як у воді. Було відчуття, що я не просто вижив. Мене вирвали з іншого виміру. Не минуле, не майбутнє. Щось окреме. Коли сонце сіло, я добрався до парку. Він був старим, ще з бетонними стежками, облупленими лавками й пам'ятниками, зробленими з дерева. Дві химерні постаті з вирізаними порожніми очима. Між ними було темно. Я почув її вперше. Короткий зойк, потім хриплий шепіт. «Не треба, будь ласка!» Я вийшов на стежку і побачив. Чоловік, міцний у темній куртці, пригортає дівчину до землі, закриваючи їй рота. Вона билася, але марно. «Відпусти її», – сказав я. Він обернувся, побачив мене голого, з блідим тілом і шрамами на грудях. Спочатку розгубився, потім засміявся. «Що ти, з дурки втік? Гуляй, поки я живий. Гуляй, поки живий». Я рушив до нього. Він витяг ніж. Я не зупинився. Бій був короткий. Його лезо залишило поріз на моєму передпліччі, моє коліно розбило йому щелепу. Він повалився, я притис його до землі, і коли його очі втратили світло, я зітхнув. Дівчина втекла, я навіть не встиг запитати її ім'я. Його звали Гірдан Дігов. Так було написано в посвідченні, яке я знайшов у кишені. Перші дні після повернення я жив наче на автоматі. Будинок, що належав Гірдану, стояв на околиці, дерев'яний, одноповерховий, зі старим шифером на даху й порослим бур'янами подвір'ям. Всередині пил, запах затхлого життя і меблі, що пам'ятали більшість дев'яностих. Але він був, і в ньому було ліжко, кухня, старий телевізор, шафа з кількома комплектами одягу і, найголовніше – тиша.
Я оглянув папери, що знайшов у шухляді, свідоцтво про смерть батьків, документи на хату, якісь листи, написані нерівним почерком. Зрозумів, ніхто не буде шукати цього чоловіка, ніхто не прийде питати. Минуле Гірдана було пусткою, і тепер воно моє. Я прийняв ім'я, одягнув його на себе як плащ і жив. Удень сидів на кухні, дивляючись, дивляючись у вікно, а вночі спав, здригаючись від звуків, яких інші, мабуть, не чули. Час затирався, притуплювався, аж поки одного дня не стало гірко. По-справжньому. Серце билося повільно, мов знуджений годинник. І я вирішив, піду нап'юся. Взув потерті черевики, накинув куртку, джинси та засунув у кишеню документи з новим ім'ям. Вийшов на двір, повітря було свіже. Пахло дощем і димом. Місто дрімало, але не спало. Ніч стискала місто, мов старе пальто, важко, задушливо і без тепла. Дороги були вологі після дощу, асфальт блищав, мов нафтова плівка. Під ногами хлюпали калюжі, в яких віддзеркалювались самотні ліхтарі. Вони горіли тьмяно, жовтим світлом, немов би світло проходило крізь старі сльози. Я не знав, куди ведуть ці вулиці. Місто пахло іржею, недопалками, кислою землею. Його контури були знайомі лише частково, як з фото, що колись бачив, або з фільму. Світ здавався несправжнім, мовби він не пам'ятав мене, і я його. Пройшов повз магазин із затуленими вітринами, біля входу якого хтось спав, накрившись плащем. Далі кіоск з пивом, де молодик продавав щось комусь через щілину у віконці. Вони дивилися на мене підозріло. Я їх розумів, сам би собі не довірив. Мене привела ніч, або доля, або просто потреба. Я зупинився перед дверима бару. Будівля була низькою, цегляною, без вивіски. Лише стара лампа блимала над входом, ніби попереджала. Двері оббиті дермантином, обшарпані по краях, всередині шум, гул голосів, глуха музика, слабке тепло. Я вдихнув глибоко і зайшов тихо, як привид, і сів у кутку. Бармен, хмурий, з триденним заростом, заплямованому фартусі, підійшов без слів, протираючи склянку. «Що будеш?» «Горілку, пляшку і закуску якусь», – сказав я, не дивлячись в очі.
Він мовчки поставив півлітрову пляшку на стіл, поруч тарілку з порізаним салом, цибулею та кількома шматками чорного хліба. Я налив, випив. Відчув, як алкоголь пішов по венах, обпікаючи нутро. На мить стало тихо в мені. А потім двері відчинилися. Він зайшов різко, мов злива, високий, бородатий, у темному пальті, волосся густе, темне, очі насторожені, але впевнені. Пройшов кільсь, кілька столів і зупинився, глянувши прямо на мене. «Гірдан?» – запитав глухо. Я не встиг нічого сказати. Він кинувся на мене, як звір. «Паскуда! Ти думав, я тебе не знайду? Ти зґвалтував мою сестру, виродок!» Його кулак вдарив мене в скроню, я впав разом із стільцем. Люди в барі підвелися, хтось крикнув, бармен почав кликати охоронця. Я відбивався, удари були важкі, але тіло пам'ятало війну. Ми билися серед столів, валяючи склянки, тарілки, стільці, і раптом з кишені вилетів мій документ, те посвідчення, що належало Гірдану Дігову. Він його схопив, глянув і застиг. «Це ти не Гірдан?» – пробурмотів він, відступаючи. «Ти не він. Подібний, але не він». Я мовчки підвівся, хитаючись із розбитою бровою, вийшов на вулицю. Повітря було свіже, вологе, пахло бензином і багаттям з найближчого двору. Він вибіг слідом. «Слухай, пробач, я думав, той виродок зник, я шукав його. Ти... хто ти?» Я обернувся до нього і тихо сказав. «Я не звідси. Імені не маю. Те, що ти прочитав, я взяв собі, бо справжній власник вже в землі, від моїх рук». Він мовчав, потім глянув мені просто в очі. «Хочеш трохи випрати, виправити це все? Є один чоловік, знає багатія, тому водій потрібен. Надійний. Свої документи маєш?» Я кивнув. Є. В нього були. Тоді звернись до Валеса, скажи, що від Сірена, він тебе влаштує. Не питає зайвого, але платить добре. Передав папірець з іменем і адресою. Я ще трохи постояв, потім кивнув і пішов геть у темряву з новим шляхом перед собою. На ранок я дістав клаптик паперу з кишені з іменем і адресою і пішов до нього. Валес жив у старій будівлі неподалік центру. Облуплений під'їзд, запах мокрих ганчірок і сигарет. Двері відчинив кремезний чоловік з квадратним підборіддям, залисинами і гострими очима. Без зайвих слів оцінив мене поглядом, що прорізає. «Ти той, про кого казав Сірен?» – запитав він низьким, втомленим голосом. «Можливо», – відповів я. Він мовчки махнув, щоб заходив.
Після пари запитань і перегляду мого посвідчення водія Валес тільки хмикнув. Робота не з простих. Пан Квітер – чоловік серйозний. Рухи стримані, графік непередбачуваний, але платимо нормально. Вигляд, вигляд маєш. Ну, не гірше за попереднього. Так я став особистим водієм Дигана Квітера. Його будинок не віла, але на фоні всього іншого виглядав, мов особняк із чужого світу. Металеві ворота, гравійна доріжка, охоронець на вході, дорогі машини, чорні з тонуванням. Пан Квітер майже не говорив зі мною. Короткі команди, чіткі інструкції. Його слова були мов ковтки міцного алкоголю. Мало, але пробирає. Я водив його скрізь – зустрічі, кабінети, сауни. Іноді просто поїздки провітритись. Завжди на поготові, завжди вчасно. У багажнику запасний піджак, термос з кавою, документи, які я не мав права відкривати, у бардачку револьвер. Не мій. Подих минулого. Час минав. Кожен день як копія попереднього. Під'їхав, відкрив двері, чекав. Вночі мив машину, затирав відбитки пальців зі скла, пильнував, спостерігав, слухав радіо на мінімумі гучності, вдивлявся в обличчя, що йшли повз. Навчився читати їх за секунду. Навчився мовчати. Пан Квітер не питав, звідки я, йому було байдуже. А Валес іноді кидав фразу дві, мов перевіряв. Нормально тримаєшся, Гірдан. Минуле хай минулим лишається. Я тільки кивав, бо ім'я вже моє, а минуле – то інша історія. Коли в кабінеті Квітера запахло тютюном міцніше звичного, я зрозумів.